Якщо в тебе є гроші, то треба сидіти якомога тихіше, мовчки, нікому про це не розказувати. В нашій школі ніколи не було нічого про гроші, про фінансову грамотність, про заробітки, і вивчалися тільки ті професії, які були вигідні саме для держави. Друзі, привіт! Ви на каналі Капітал Незалежності, де ми обговорюємо все про гроші, інвестиції та фінансове мислення. Мене звати Уміда Самоєнко, я засновниця проекту по навчанню інвестиціям в Україні FinUp та авторка книги «Маленькі кроки – великі гроші». Я дуже глибоко вивчаю історію багатих людей, їх досвід для того, щоб зрозуміти, що саме їм допомогло досягати успіху, які кроки, які упередження, які дії. І зрозуміла, що в нашому суспільстві такою великою плямою до сих пір є пострадянське мислення. Давайте про це ми сьогодні і поговоримо. Справа в тому, що нас в дитинстві ніхто не навчав фінансовій грамотності, ніхто не навчав, як нам заробляти кошти, як ними керувати, як ними розпоряджатися, як мати фінансову подушку, її формувати, в якій валюті, де її тримати. Все це було дуже некомфортно для обговорення ні в сім'ї, ні серед друзів. І тому так вийшло, що кожен керує своїми грошима так, як вміє. І ми бачимо наслідок: дуже велика кількість людей в Україні не розуміє, як пробити фінансову стелю, як вийти з боргів, як жити щасливо і так, щоб грошей на все вистачало. І справа в тому, що навчати нас фінансової грамотності в школі нікому було невигідно. Невигідно це було і державі, тому що якщо ми б отримали фінансову незалежність, то, скоріш за все, ми би не працювали так плідно і так віддано державі. А державі в пострадянські часи було дуже вигідно, що все населення працювало тільки на неї, віддано і весь час витрачало тільки на це. І навіть щоб не виникало думок, що можна створити щось своє, що можна не працювати, або працювати менше і заробляти більше коштів. І щоб такі думки не зароджувалися і країна не втрачала контроль над суспільством, я думаю, що саме в цьому і є причина того, що в нашій школі ніколи не було нічого про гроші, про фінансову грамотність, про заробітки, і вивчалися тільки ті професії, які були вигідні саме для держави. Але ми можемо робити висновки, розуміючи всю цю ситуацію, яка склалася. Сьогодні ми маємо доступ до інтернету, сьогодні ми маємо доступ до моделі поведінки західних країн, до систем західних країн, як вони заробляють кошти, як вони керують ними. Нам стало доступні навіть відкриття онлайн-рахунків віддалено в іноземних банках, в іноземних брокерів. І це дуже допомагає нам вивчати нові системи керування грошима, запроваджувати їх в своє життя і робити вже конкретні дії, відкривати рахунки, інвестувати або тримати свої гроші в якомусь іноземному рахунку.
І я вважаю, що це наша відповідальність сьогодні розуміти причину, чому ми з вами фінансово неграмотні, робити певні кроки для того, щоб розумітися, як працювати з грошима, які у вас мають бути відносини, працювати з головою, працювати над своєю емоцією і над своєю поведінкою, робити вже конкретні практичні кроки для того, щоб формувати фінансову подушку, формувати капітал незалежності. Це все нам сьогодні доступно. І говорячи, до речі, про доступність, це теж пострадянське упередження, що інвестувати можуть тільки мільйонери, і тільки якщо ти маєш знайомих, якщо ти знаходишся в закритому колі людей, які вже є інвесторами або які мають якісь секретні виходи до якихось проєктів, тільки в такому випадку ти дійсно можеш мати успіх в інвестуванні. І, на жаль, можливо, в радянські часи так і було, щоб вийти на якесь коло людей, щоб почати інвестувати, тобі потрібні були якісь знайомі, да, і без них в тебе б нічого не вийшло. Але сьогодні це не так, і ми маємо розуміти, що будь-які можливості, які є навіть в іноземних громадянинів в Європі, в Америці, в Канаді, вони теж доступні нам. Так, мабуть, вони доступні нам в більш обмежених умовах. У нас немає такої кількості брокерів, у нас немає такої кількості вибору серед онлайн-банків, але все ж таки в нас вони є і ними треба користуватись. І тут виникають завжди страхи, тому що ми боїмося починати щось нове. Це теж пострадянське мислення, тому що все, що нове, воно було підозріле. Треба було робити так, як роблять всі, не виділятися, не думати інакше, думати як всі і приймати рішення таке, як приймають всі. Тут дуже важливо перейти цей страх, побороти цей страх і зрозуміти, що маленькими кроками можна йти до певних цілей. Наприклад, якщо ви хочете дійсно почати інвестувати, ви можете відкрити брокерський рахунок і вкласти туди всього лише десять доларів. Я впевнена, що від втрати десяти доларів ваше життя ні в якому разі не зміниться. Але ви зробите великий крок, і насправді кажучи, якщо ви вмієте обирати правильні банківські рахунки, брокерські рахунки, то ви ці десять доларів ні в якому разі не втратите, а будете мати можливість примножувати їх. Будете мати можливість тримати фінансову подушку в більш надійних установах. І це допоможе вам розвиватися, розширювати своє бачення, розширювати свої можливості. І так, навіть якщо вам дуже страшно, і ви підозрюєте будь-які установи через те, що так робили наші батьки, наші бабусі, і вони не сприймали все нове, вони просто супротивилися всьому новому, ви можете робити маленькі кроки для того, щоб прибрати цей страх.
Тому що кожен раз, коли ви робите новий практичний крок і підтверджуєте, що так працює таким чином, або це працює ось таким чином, ви розумієте, що в вашій голові формуються нові нейронні зв'язки, і ви розумієте, як насправді працюють гроші, як насправді відкриваються рахунки, як насправді інвестуються гроші. І саме тому, коли я кажу, що суми інвестування або суми утримання грошей на іноземних банківських рахунках абсолютно не має ніяких значень, ви маєте починати з будь-якої суми, це для того, щоб побороти цей пострадянський страх всього нового, щоб мати цю технічну можливість пройти ці всі етапи для того, щоб сформувати ці нейронні зв'язки і доказати своїй голові, що все можливо. Це нам доступно і доступно будь-якій людині з будь-якими заробітками, з будь-якими збереженнями. І ви можете зробити це вже зараз, не чекаючи тоді, коли ви заробите свою першу тисячу доларів або п'ять тисяч доларів. Тому що насправді, коли ви почнете заробляти ці гроші, у вас з'являться нові і нові причини, чому ви не можете це зробити саме зараз. Насправді, недовіра до державних установ, вона теж не просто так в нас є, вона теж передавалася з покоління в покоління від бабусів, які бачили розкуркулення людей, які мали якусь освіту, якісь гроші. Коли вони бачили банкрутство якихось установ, коли вони бачили, що валюта дуже сильно обезцінювалася, це все передавалося нам з покоління в покоління. І ми боїмося будь-яких державних установ. Трошки почала змінюватися ситуація в Україні, коли почали з'являтися такі компанії, як Монобанк. Вони змогли розмовляти однією мовою з населенням і змогли отримати ось цю довіру. І насправді ця недовіра, вона теж передалася нам, і ми її досі тримаємо, хоча вже немає ніяких причин для того, щоб не довіряти установам. А насправді, якщо говорити про те, що ми можемо будь-яку установу перевірити, перевірити ліцензію, перевірити рейтинг банку або брокера, це все допомагає нам зрозуміти, що є надійні установи, яким можна довіряти. І дуже важливо не накладати одне рішення на всі установи, да? Тому що в житті і в світі, і в нашій країні, і в інших країнах є дуже багато установ різного рівня. Є установи, які дуже погано себе відчувають фінансово, і при будь-якій кризі, яка може настати завтра, вони можуть збанкрутувати. А є ті, які твердо стоять на ногах, в яких теж є резерви, в яких є ліцензія, в яких високий рейтинг. І саме такі установи треба обрати та з ними працювати. І тоді ви будете розуміти, що ваша недовіра, вона не має ніяких аргументів. Ви будете перевіряти всі установи, ви будете розуміти, по яким критеріям ви можете довіряти установам і починати вже з ними працювати.
Є ще одне велике упередження, що якщо в тебе є гроші, то треба сидіти якомога тихіше, мовчки, нікому про це не розказувати. І мені хотілося б зламати цю установу, тому що я вважаю, чим більше ми можемо відкрито розмовляти про гроші, тим більше ми можемо бачити можливості. Тому що в кожного з нас в нашому оточенні є свій досвід, успішний і неуспішний. І чим більше ми ділимося досвідом один з іншим, тим більше ми розуміємо, як насправді працюють гроші, які є закони, принципи грошей, як можна робити, як не можна робити. І це можна отримати саме через спілкування. Але коли ми так підозріло відносимося не тільки до установ, але й до кожної людини, тому що це може загрожувати нам, і заради безпеки ми намагаємося про це не говорити, ми маємо розуміти, що ці часи вже давно пройшли. Що ми можемо ділитись відкрито певними речами для того, щоб обговорювати їх. Ми можемо обговорювати такі теми з дітьми, да, і розвивати їх, розвивати їх бачення, розвивати їх фінансове мислення і допомагати їм розбиратись в певних темах, розбиратись в грошах, які можна гроші тримати, як їх розподіляти, як їх витрачати. І це все дійсно допоможе нам розвиватись. Читати книжки, читати книжки з дітьми про фінансову грамотність, ділитися досвідом з нашими колегами, ділитися досвідом з друзями і показувати інвестиційні свої портфелі, розбирати їх один з одним. І це дійсно допоможе більше зрозуміти, як вчиняти, які рішення приймати і що допоможе досягти фінансової цілі. Я знаю, що насправді є дуже багато інших упереджень, які нам передалися з пострадянських часів. Напишіть в коментарях, яке упередження найбільше впливає досі на вас. І давайте їх розбирати.
Привіт! Запрошую тебе на трьохденний інтенсив до програми про фінансове мислення «Розширення». За три дні ти сформуєш розуміння про особливості мислення та поведінки бідних і багатих, в чому ж полягає, власне, різниця між ними. Проведеш власний аудит своєї фінансової системи і зрозумієш, де ти саме знаходишся в цій системі. Сформуєш план власних змін і дій для переходу на новий фінансовий рівень.
Сподіваюсь, після цього відео ви знайдете, які саме упередження з пострадянських часів впливають на вас, зможете їх уникати, зможете змінити ці упередження на ефективні, на позитивні, які допоможуть вам пробувати фінансову стелю і зростати. А я буду знімати для вас нові відео. Напишіть також в коментарях, яку тему ви хотіли б розглянути в наступному відео. І до зустрічі, бувайте!